Привіт-привіт! Сьогодні у нас нова рубрика "E-commerce Ревізія". Ми спробуємо подивитися на різні сучасні бренди, які розвиваються в інтернеті та поза межами. Шукаємо у них точки, що можна покращити, зони, які класно було би дорозвинути, і також натхнення і ідеї, які використовують великі гравці, для того, щоб ми з вами могли реалізовувати у своїх інтернет-магазинах. Цей проект реалізовано завдяки маркетинг-агенції «Ціль», і я, Машталір Дмитро, співвласник цієї агенції. В цьому проекті ми дослідимо різні аспекти того, що складаються сайти, як упаковка зроблена, які, можливо, рекламні кампанії вони використовують, SEO-шка, і взагалі про позиціонування поговоримо. Сподіваюсь, вам ця задумка сподобається, і завдяки відгукам та лайкам ми зрозуміємо, а чи варто нам продовжувати робити такі глибинні дослідження, аналізи різних інтернет-магазинів та показувати, а що можна покращувати в цьому. Тому ті проекти, які потраплять до нас на ревізію, не сприймайте нас як поганих дядьків, а навпаки, як те, що ми змогли провести такий невеличкий безкоштовний аудит вашого бізнесу. І для інших підприємців це стане в допомогу. Тому давайте подивимось на наш перший проект, який ми вирішили взяти на дослідження. Я думаю, більшість з вас знає і бачила взагалі цей проект, або навіть купляли в ньому сирочки. Я так точно. Я взагалі фанат сирів, тому вирішив почати з цього такого чудового офлайн-бізнесу, в якому я неодноразово щось купляв, і почати досліджувати, а що там в них в інтернеті. І от якщо ми вбиваємо «Сирне королівство», ми потрапляємо на їхній сайт, також можна подивитися їхню інстаграм-сторінку і так далі. Що нас чекає? Взагалі, які в кого асоціації з цим брендом? От як я як користувач, там завжди такі дорогі сири, класні, преміальні, хороший сервіс. Хочеться повернутися туди ще раз. Виходить, ми з вами маємо тепер таку асоціацію про бренд. Хоч і розуміємо, що, наприклад, там логотип чи ще щось такі трішки вже застарілі. А що у нас в інтернеті? Ми не знаємо стратегію просування їхню в інтернеті, власників, але точно бачили, от коли аналізували, досліджували, що в них є Інстаграм, вони його розвивають, також раніше активно розвивали інтернет, YouTube канал. І от зараз ми переходимо на цей сайт і бачимо інтернет-магазин Сирного королівства.
Гоп-цаца, гоп-цаца.
Таке на любителя.
Сніжинки падають, ми в інстаграмі, популярні категорії. Знаєте, от по-іншому важко трошки відреагувати.
Депутата.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Я не перший раз бачу цей проект, але, можливо, хтось з вас вперше зайшов на цей інтернет-магазин. Як ви думаєте, що ви перше подумали? Які у вас асоціації? Це такий дорогий luxury бренд, це клас, це от зразу видно, що це суперсучасний інтернет-магазин, в якому хочеться щось купляти, в якому точно впевнений, що цей товар буде крутий, прям супер якісний. Коли до цього, коли я не заходив на їхній сайт, я зрозумів, що от в мене десь такі були очікування, преміальний бренд. А зараз вони трішки нівелювались. І я бачу, що у них, напевно, фокус не на цьому. Тобто є розвинені інтернет-магазин в офлайні, є Інстаграм, є B2B бізнес. Можливо, дійсно вони фокусуються саме на цьому аспекті бізнесу. І через це ось така історія. Як для мене виглядає от більш така професійна, якісна картинка і підняття бренду до статусу, можливо, якісного продукту, преміального продукту, то на ньому має бути декілька таких основних факторів, які мені, наприклад, імпонують. Перше – це візуальна естетика. Сайт має стильний і сучасний дизайн, який от зараз 25-й рік почався, ми говоримо про нові тренди, нові підходи, спрощення в дизайні, без оцих от обоїв в дошку і сніжинок на сайті. Насправді це сайт, який видно, що зроблений був в, там, не знаю, 10-му році, можливо, або десь плюс-мінус в цьому періоді, і не оновлювався суттєво, тільки, напевно, додавався. Друге, легкість навігації, коли ми швидко можемо зробити пошук зручного товару, асортименту і поділити товари там по певних фільтрах, категоріях для зручного пошуку, щоб швидко зробити замовлення. Третє – інформативність. Тут ми маємо детальні описи товарів, ми можемо подивитися, наприклад, відеоінструкції, відгуки. Це допоможе нам зробити вибір. Четверте – це зручність, адаптивність сайту, мобільна версія і доступні функції без обмежень, які потрібні для інтернет-магазину. І останнє – це простий такий, в принципі, факт – це преміальність.
Це не складно, це насправді трішки складно реалізувати, бо це все залежить від продукту, від дизайну, від дійсно великих об'єму інвестицій. Але він має виглядати функціонально, має відповідати сучасним трендам, які є в e-commerce, міжнародному, українському, і тим самим підсилювати своє позиціонування офлайн, якість продукту і онлайн упаковку. В проєкті от «Сирні мандри», якщо подивитися до нього, одразу ми розуміємо, що тут маркетологи попрацювали з візуалом, з онлайн відображенням цього магазину. І тут сучасний логотип, тут одразу банерочок, який відправки України щочетверга, тобто дав чітко, зрозуміло, як ми працюємо. Смачні фотографії, витриманий чеддер, можна його замовити. Мінус, що не можна перейти, а зразу тільки замовити, це не дуже прикольно. Хоча, як бачимо, ага, кнопка «Замовити» означає перейти на карточку товару. Ну, теж не найкращий сайт, але вже видно, що тут попрацювали трішки більше маркетологи, но дивіться, які детальки, тобто виглядає не дуже, виглядає не дуже. Що ми тут ще бачимо? Тобто сир на дозріванні, це, напевно, що? Його немає в наявності, і ми не зможемо його купити. Цікавий формат подачі, до речі, не зустрічав таких. Цікаво звучить і виглядає. Категоризація. Ну, можливо, ще подивимось інший магазин, наприклад, ProCheese. Ага, ми тут, до речі, його вже відкривали. Це ще один магазин, який показує гарну видачу. І ось головна сторінка «Розвивай сирну культуру в Україні та світі», про чіз, тобто вони більше про місію, в них це про основна їхня ідея. Послуги, івенти, академія. Угу. Більше такий, бачите, навіть не магазин, а ціла компанія, яка займається різного роду івентами, навчальними програмами і в додачу мають онлайн-крамницю. Сам магазин теж сучасний такий, зроблений на конструкторі, є фільтрація позитивно, є хороші фотографії, тобто в цілому непогано. Уже сама карточка товару, сир Філадельфія, стільки то, дуже гарно характеристики відображені, оце мені подобається. Характеристики. Ну, тобто, видно, ключову думку можна зловити. Крем-сир, з Німеччини, сир для приготування, коров'ячий. Гарно. Він гарно відображає те, що ми працюємо. Є фільтрації, є знижки.
І повертаємось до нашого магазину. До речі, якщо вам цікаво було би попрацювати разом з нами в форматі безкоштовного аудиту також вашого інтернет-магазину, моя команда зможе приєднатися і допомогти розібрати ваш запит з точки зору просування, розробки сайту, а також запуску товарів на маркетплейсах Пром, Розетка, Епіцентр та інше. Посилання є внизу на можливість отримати безкоштовну консультацію по вашому запиту. Тому переходь за посиланням, а ми продовжуємо наш розбір. Так, почнемо з першого враження. <laughs> Почнемо з першого враження. Дивіться, зразу, що мені спадає на очі, це ось такі сніжинки чомусь, ці дерево, це паркет, я не знаю, що це, але воно одразу формує враження, що це магазин, який дуже старенький, не оновлювався, і якби я не знав цей бренд в офлайні, я би вийшов майже одразу з цього магазину. Так само логотип, видно, що він дуже старенький, який зроблений ще, грубо кажучи, в Paint. Далі, що ми бачимо? Посилання трошки вниз гортаємо. Ключове, що вони хочуть, корпоративні подарунки за смаком. Тобто вони зробили ставку на те, що не так для B2C клієнта, як для B2B. Вони роблять акцент, переводять на сайт. І тут дивіться, яка паличка-чарівниця у нас появилась. Та ти що?
За душу. За душу взяло.
Цікавий дуже проект. Не хочу так. Зато от, ну, дійсно видно, що проект чудовий з точки зору продукту. Готові рішення, каталог, зимовий ранок. Ми B2B сторінку не розбираємо, але я от перейшовши на неї, в мене ноутбук, MacBook чуть не завис. Там питання є точно з оптимізацією того, наскільки багато перенавантажених сторінок інформацією, візуальними блоками, сайт не оптимізований. Якби був гірший інтернет, у мене вже все би відвалилось. Друге, тут немає заклику до дії. От зразу перше, тут не пише, типу, подивись каталог, перейди для деталей, залиш там контакт. Друга історія, яка важлива також, щоб ця історія могла як слайд змінюватись, і тим самим, окей, корпоративні подарунки для них важливо, але це ж не все. Тобто тут є і інші цінності, які вони можуть запропонувати. І перейдемо, чуть-чуть спускаємося, Інстаграм, самовивіз безкоштовно, special подарунки, графік роботи, ще раз special подарунки, один раз нам не хватило.
Це ж було вже.
Скоро дегустації. Це от розділ, який там не зроблений. Но зато два рази у нас є подарунки. От, самі товари зроблені, знаєте, в принципі, все витримано. От з плюсів це все витримано в одному стилі. Навіть якщо вони додають нові товари, то у них це все на такій дощечці. І там, напевно, є якась велика-велика ідея в тому, що нам потрібно все розміщати в такому форматі. Ну, нехай. Можливо, комусь дійсно це і подобається, і цей сайт приносить класні конверсії. А тут що special подарунки? Та ти що? Майже все те саме, тільки special набори видається. Фух, тобто акцент на Інстаграм. Добре, що хоч він розвивається, бо якби історія була, що він не розвивається, це було би дуже-дуже сумно. А також от в Інстаграмі є посилання з таким міні-лендінгом на інші їхні сторінки. Все робиться, як я розумію, на офлайн. Тут навіть от знайти свій магазин, доставка смаколиків, франшиза, тобто більше на це робиться акцент. Далі, що ми бачимо? Категорії. Угу. Наші хіти. Окей, супер. Знижки. Є. Новинки, переглянуті товари. Ну, в принципі, тобто базовий дуже каталог зроблено. Класно, що є товари, які є хітами. От, наприклад, я дуже люблю ось цей сир у них. Давайте зайдемо також в карточку самого товару. Так, відрізаємо, загортаємо перед відправкою. Прикольно, тобто є якийсь такий ярличок, але він чомусь клікабельний і на головну сторінку перекидає. Це вже не добре. Тобто, для чого таке робити? Ми втрачаємо клієнта. Гауда, молода, голландські сири, характеристики, супер, зручна, так, можливість вибрати, пакування, вакуумна, вартість перераховується, є. Ну, хоч цей момент, але вже добре. Насправді, щоб перетворити цей сайт в більш такий організований і візуально привабливий, потрібно, ну, не так і багато грошей. Тобто, якщо робити його на Хорошопі або на OpenCart, то це може коштувати там від 2 тисяч доларів і там до 20 тисяч доларів. Ну, це вже такий супер наворочений, класний сайт з дуже великою кількістю ну, тобто з особистим кабінетом, з іншими аспектами, які, можливо, в цьому бізнесі, власне, і також є. Бо тут видно, що ніби як особистий кабінет, можливо, це для B2B замовників або для їхніх оптових ну, франшизі. Якщо вбити в пошуку «купити голландський сир», То у нас вже є дуже багато промо, розетки, там інші майданчики, екозаказ, сільпо, тобто такі великі площадки також розміщуються. Але є і менші, Літинський молочний завод навіть і так далі. Що вони скажуть? Тут взагалі сумно, хоч і по SEO-шці дуже потужно і класно на першому місці, але каталог взагалі якийсь мімо.
А я тут сиджу, аби показувати вам крінж і жах, а не щось дійсно смішне і веселе.
По-іншому ось може бути відображення каталогу, це такий більш типовий, зрозумілий формат. Але от Делікато, магазин товарів з Італії з різними акцентами, і видно, що магазин старають розвивати через SEO-шку, навіть якщо ми сюди потрапили вже через ключовий запит на магазині. Це, бачите, корпоративний такий сайт магазину. Тут він може виступати як інтернет-магазин, але в більшості сприймається як можливість для детального ознайомлення з продуктом, а не те, щоб купити тут. Тобто це не повноцінний такий каталог. І от ще також магазин є, на якому можна зробити замовлення. Тобто, якщо дивитися по SEO-шці, то не прям так вау, щоб респект кинути. Сирна карта, Делікато, розетка, Делікато. От багато замовлень, точніше, великий асортимент різних магазинів, вони вкладаються. Цей, наприклад, інтернет-магазин мені дуже подобається з точки зору сучасного підходу до інтернет-магазинів, які можуть продавати сири. Візуальне оформлення красиве, зручність вибору, додатково можливість вибрати там 100, 200, 300, 400 грам, добирати. Чому ні? Мінімальне замовлення, прям супер. Мені дуже імпонує от зручність ось цього блоку. Якщо дивитися там далі, трішки вже тут ну, немає такої там відгуків, наприклад, немає актуальних там опис дуже коротенький. Але в цілому сайт мені імпонує, він не типовий і видно, що адаптований саме під інтернет-магазин сирів. Nice, лайк. Так, тут ми вже були. Тут не можу щось додаткового відмітити. І тут ми були. Супер. Ось Cheese Map, респект. Хлопці, ви і дівчата молодці. Ми повертаємось. В цілому ми отримали таку перше враження з трішки поглибленням того, як це може виглядати. Це був наш такий перший блок. Далі рухаємось до того, щоб подивитися трішки глибше в блок аналізу платформи, на якій він зроблений, і функціональних можливостей. З точки зору дослідження цього магазину, саме «Сирне Королівство», ми бачимо, що він розроблений на OpenCart. В цілому це одна з найпопулярніших платформ для створення інтернет-магазинів, тому на ній зручно запускати магазини. Але в ній, як і у всьому, є свої переваги і недоліки. З точки зору переваг, це зручність запуску, можливість адаптувати сайт під конкретні бізнес-завдання, тобто, наприклад, там B2B, B2C, кабінети, SEO-шка, це можна. Мультивалютність, багатомовність, підтримка SEO-шки – це те, що можливо зробити. З можливих мінусів це доволі шаблонний дизайн. Ми побачили на прикладі цього, що тут з дизайном дуже все сумно, але, звісно, що є кастомні рішення, які можна покращити. Проблеми з масштабуванням, може виникати питання з тим, як менеджерити цей процес користувачів, швидкість роботи при високому навантаженні. І інколи недостатня адаптивність до мобільних версій, хоча зараз це є дуже важливою стороною. І от, власне, про останній пункт ми також зараз і поговоримо. Ви будете бачити декілька прикладів того, як ми проводили аудит саме зручності, швидкості завантаження на ПК та на мобільній версії. В цілому цей сайт, як на диво, зроблений таким чином, що він загружається швидко. І це вже є перевагою, що на мобільній версії, що на десктопній версії. Хоча є оця анімація, є додаткові там всі оці приколи. Але от відкривши сайт, все-таки ми бачимо, що на одному з слайдів видно, що 70% тільки Mobile Performance Score. Тобто це не є найкращий результат, який могло би бути показати ця сторіночка. Ну і в цілому я би вклав декілька тисяч доларів такого бізнесу точно є на те, щоб оновитись, осучаснитись. Наступне – це які інтеграції вони використовують для роботи. Ось на слайді ви можете бачити, в цілому тут OpenCart, аналітика підключена, уже плюс Google Аналітика, Pixel, тобто є додаткова можливість ретаргету, показувати рекламу тій аудиторії, яка до нас приходила. Інші більш такі технічні аспекти, які не так важливі для того, щоб там на цьому дзвінку, точніше, відео розбирати. Якщо ми порівнюємо, наприклад, ці сирні мандри, то у них ситуація трішки гірша по комп'ютерній, по завантаженості через комп'ютер, але не критична. І з точки зору мобільної версії там також є питання, тому дійсно з одної сторони візуальне оформлення це класно, а з іншої потрібно дуже велику увагу приділяти мобільній версії і тому, як вона завантажується, наскільки швидко. Можна обирати різні інструменти, починаючи від OpenCart, Хорошопу, ShopExpress, продовжуючи такими маркетплейсами, як Prom, Розетка та інші. В даному прикладі ми побачили, наскільки це можливо в даній категорії реалізувати в тому числі.
От з видачі тут ми розуміємо, що, наприклад, твердий сир голландський, Пром, Розетка видає на високих позиціях. Там Сільпо також, Маудау, я думаю, тут також десь має бути на високих позиціях. Це все можна також розвивати через от розміщення своїх категорій товарів на таких маркетплейсах і майданчиках. До речі, якраз з цим ми можемо і допомогти, щоб кожен ваш товар, чи це продукти, чи це, там, грубо кажучи, там, фізичні товари, можуть бути видаватися на цих майданчиках. І тут уже клієнти можуть собі зробити замовлення. Наша взагалі концепція полягає в тому, щоб мати змогу видаватись максимально на різних сторінках. Тобто, якщо люди хочуть купити якийсь сир, ну чи там не сир, а якийсь інший товар, щоб ваша присутність була усюди, де тільки можна, і якщо тим більше у вас свій бренд. От, власне, така проста ідея, але яка має постійно місце на життя. Що ще ми можемо описати? Є ще третій блок, це SEO-оптимізація. Ми, окрім аналізу такого першого враження, платформи, того, які є конкуренти, як можна на маркетплейсах продавати, в тому числі трішечки занурились в SEO-оптимізацію. І тут ми бачимо на прикладі, як оформлені SEO, title, meta tag, description. Тобто це потрібно для того, щоб по SEO-шці, по пошуковим запитам видаватися в топі видачі. І як ми бачимо, з ключового не пропрацьована історія з ключовими такими H1, H2 заголовками, які допомагають формувати видачу. От базові речі, там title, description, вони описали, але на цьому, в принципі, закінчилось. Трішки є якби розмітки H3, H4, це для того, щоб сайт зручно там навігація була, але це не зроблено на 100% якісно. По ключовим словам ми бачимо, що, ну, теж історія така в Сирного королівства дуже багато органіки, і сайт уже давно працює, він, ну, має свій рейтинг 100%, і тут якби питань немає, але я впевнений, що є сенс допрацьовувати історію з тою ж SEO-шкою, додати оновлення дизайну і оптимізовувати далі контент під ключові слова, під додаткові сторінки, які можуть бути релевантні по цій категорії товару.
На завершення, що хотів би сказати. E-commerce ревізія, вона про те, щоб дослідити точки зростання бізнесу і підсвітити ті речі, які в одного інтернет-магазину можуть бути зроблені погано, а в іншого класно, і навпаки. Це допомагає в цілому ринку e-commerce зростати та шукати нові сенси, шукати нове позиціонування, достукуватись до аудиторії. І, можливо, якщо ми зробили цю площадку, цю комунікацію там 10 років назад, там 15, може там 3 роки назад, можливо, є сенс проінвестувати в новий інструмент, нові канали залучення, нове позиціонування для того, щоб дати нове життя бренду. От можна так згадати, знаєте, як часто ви змінюєте машину, або телефон, або там ноутбук, або завжди є питання в тому, що потрібно якийсь новий подих, осучаснення, нові результати. Тому давайте досліджувати, що є на ринку, шукати нові можливості для себе, функціонал для вашого бізнесу. І якщо буде потреба в нашій з вами комунікації, то безкоштовна консультація для усіх глядачів цього відео також є для розбору вашого інтернет-магазину. Пишіть нам, посилання є внизу, і ми обов'язково поспілкуємось. А якщо вам було цікаво подивитися це відео, то залишайте коментарі і ставте лайк цьому відео. До зустрічі!